Вітаю, друзі! Сьогодні в мене відео не про рослинки, не про посадки, а про те, що ми збираємо свої врожі на городах. І на моєму каналі будуть ось консервації, заморозки. Літом цього я показати не зможу. А ось зараз хочу показати, що в мене лишилося. Я морожу, дівчата і хлопці, помідори. Ну, більше готують, звісно, дівчата, хоча і хлопці теж. Ось. Помідор – це моя найулюбленіша, хтось каже овощ, взагалі це ягода. Ну, помідори – це моя любов. Я їх обожнюю. Я їх морожу. Саме краще морозити я для себе зробила висновок. Просто я морожу ось так, цілими. В великих торбинках, ось, заморожую цілими. Що я з ними потім роблю? Я хочу показати, щоб ви знали і зробили собі висновки, ну, чи потрібно вам це. Я, наприклад, не уявляю зимою без домашніх томатів, щоб щось було без домашніх томатів. Ось. Так, газ прикрутити. Тому, от, що я роблю? Наприклад, сьогодні я готую розсольник. Я заготавлюю таку консервацію, ось такі баночки. Ось, тут уже все йде одразу. І крупа, ось така я даю, перловочка. І морква, і огірок. Дуже легко вона робиться. І хоч сюди входять помідори, коли він вариться, але все одно оцей помідор заморожений, він дає, ну, такий смачний вкус, ну, я вам передати не можу. От спробуєте, будете знати. От розсольник, борщик, потім, так, поки я розказую, ось беру я на розсольник, ось так, два помідорчика мені достатньо. Надо тільки, от як варимо борщик чи розсольник, трошки менше давати води, тому що тоді ж помідор дає свою воду. Так, отак я запаковую великі кульки. І видвіжна оця ціла тумбочка в морозилці. Це в мене Все помідори. Що я далі роблю? Такі я роблю отут хрест-навхрест надріз і заливаю кипяченою водою. Буквально на декілька хвилин. Поки воно, щоб зняти шкірку. Поки воно буде відпарюватися, я вам далі розкажу. Борщову заправку я теж готую. В цьому році в мене консервація була така вдала, що вже і нічого не лишилось. Ні огірків, ні помідорів. Я буду показувати свої рецепти. От. Добавляю я куди? І в борщик червоний, і в овочні супчики, які там капусточка, горошок, там от цвітна капуста заморожена. Теж я так роблю. Ось. І, допустимо, якщо макарони, і ми хочемо зробити таку як заливку, подлівку. Ну, хто як каже, то я беру більше помідорів, звичайно. Ось, і що вже в мене є? Хто як любить. Можна цибульку, морковку, може перчик заморожений. Я часто морожу, якщо в цьому році вродять баклажани, їх дуже треба правильно заморожувати, треба вміти. Їх спочатку треба запікати, знімати шкірку. Це дуже, я вам скажу, трошки заморочливо, але коли зимою ти витягуєш ці баклажанчики, просто їх уже, вони вже запечені, розморозив, але правильна розморозка там потрібна в холодильничку. От, переложить з морозилочки і просто даже порізати, вдавити чесничку і даже не жарити, вони вкусні. Ось. То таку я роблю заправку. Потім плов також, от я люблю в мультиварці. Я роблю таку зажарочку собі, тут теж помідорчик оце такий. От, і так теж додаю. Що ми потім робимо? Зливаю я кип'яток, очищаємо. Якщо мало помідорів, я беру такий маленький блендер, але я дивлюсь, це два великих я взяла. Візьму такий великий блендер. Так, щоб він, розумієте, довго не можна тримати, тому що він потім розлізеться. Нам тільки зняти шкірку і все. От.
Потім що я роблю? Що я роблю це вначалі, щоб воно потім розмерзалося в блендері. Я отако беру гарний ніж отакий, нарізаю. От. І поки буде варитися в мене, рахуйте, м'ясо тільки картопля, бо заправка вже готова, там і цибулька, і морковка, там все. От. То помідорчик розмерзається трошки. Я його перемалюю, він даже трошки і не розмерзшийся, але я тако блендером перебиваю вже. Ну, коли мені треба, там воно постоїть з півгодинки. Ось. Так. Все, отак я закидаю в блендер. В чашу блендера ось так. От. Обов'язково, що я ще даю сюди? Часничок. Який би там не був. Готую я соус, чи заправку такі в супи, в борщі. Я ж кажу, то в мене лишилося помідорів геть мало. Була ціла ця видвижна внизу в морозильці. Колись, ви знаєте, я готувала ось сразу свіжі помідори, перемолола, допустим. От. І в такі пластикові судочки слажувала, але це займає багато місця. Туди я вже і зелень давала, а так вже я окремо морожу. От. Що мені ще подобається, чому морозити цілими отак помідорчики? Ось дивіться. Якісь я роблю закрутки, заморозки, ось салатики. Лишаються помідори багато. Ну, що робити? І викинути, і не викинути, і вони не годяться, наприклад, тут такі великі. Вже в салати мені не потрібно стільки. Ось. Тому я беру і отак слажую періодично в заморозку потрохи. Отак зразу в кульочок, і воно морозиться. Потім я одягаю блендер.
І потім я просто перемелю цей помідорчик. От, все. Ну, це буде пізніше трошки. Ось. Оце таке в мене відео про заморожені помідори. Захотілося мені розказати зараз, тому що потім літом я буду морозити, а розуміння, <laughs> навіщо я морожу, хтось може і не морозить. Ну, я вам скажу, це клас. Так що спробуйте. Все, всього найкращого. Буду варити свій вкуснючий розсольник. До зустрічі!